Басейн, озеро з рибою, міні-ферма з віслюком на прізвисько Хвостик, баранчиками та качками, екологічна хресна дорога до лісу, розважальна програма. На базі духовного центру у селі Анталовці, що на Ужгородщині, уже восьмий рік поспіль функціонує літній табір. 10 серпня стартувала дев'ята зміна, під час якої 140 дітей шкільного віку з усіх куточків Закарпаття відпочинуть та оздоровляться.
Я цілий рік чекала, щоб приїхати в лагер, відпочити, подружитись з новими друзями.
Дуже мені подобаються служби, як пісні, граємося кожен день.
Батьки записують своїх чад у літній табір заздалегідь, бо охочих оздоровитися дітей в області чимало.
Є можливість оздоровити своїх діточок, їм провести приємний час.
Долучитися до релігії та у доступній формі послухати про духовність діти можуть у єдиній в Україні церкві святого Івана Павла II. Відпочинок та догляд за дітьми у таборі забезпечують волонтери, в основному студенти, які працюють безкоштовно.
Перший день ми повинні заселити дітей, потім ми їх ділимо по загонах, у кожного є свій загін. Ну, ми відповідаємо за дітей цілий тиждень. Ми не тільки їм є як вожаті, ми є їм як мама і тато. Ми звикаємо до них, ми проводимо з ними катехизації, граємося з ними.
Волонтери цього року приготували для дітей сюрприз. Вперше організують квест. Зміна триває всього один тиждень, аби змогли відпочити якомога більше охочих, адже плата символічна – хто скільки може, у вигляді пожертви.
Цьогорічний табір називається «Скеля спасіння». Кожного року ми маємо іншу назву і взагалі іншу програму, щоб діткам, які приходять сюди, було цікаво. Маємо програму на цілий тиждень, маємо програму на кожен день. Маємо різні гуртки для дітей, плетіння чоток, праця з квілінгом, тобто різні такі заняття там по малюванню, все залежить від вікової категорії. Для кожного віку дітей підбираємо відповідні, скажімо, матеріали, відповідні ігри, щоб їм було цікаво.
Наступні дві зміни у таборі відпочиватимуть та оздоровлюватимуться діти з особливими потребами.